Пограбування в Трускавці: невідомі напали на комерційний банк. Зловмисники примусили касира зняти приміщення з охорони та відчинити сейф. Забравши гроші, нападники завдали жінці кілька ударів в спину і втекли з місця події. Як повідомляє львівський портал, зловмисники винесли понад 100 тисяч гривень. Міліція проводить розслідування, а свідкам обіцяють грошову винагороду.
3 грудня близько 19 години жінка-касир разом з охоронцями зачинила двері банківської установи в місті Трускавці і, здавши приміщення під охорону, пішла на зупинку громадського транспорту. До неї підійшов невідомий чоловік, погрожуючи розправою, змусив її повернутися в приміщення банківської установи і відчинити двері. Коли касирка відчинила двері, до них підійшов ще один невідомий, який наказав зняти приміщення з охорони. Крім того, наказали співробітниці банку віддати всі кошти, які знаходяться в сейфі. Зараз відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 186 грабіж. Звертаємося до всіх небайдужих, якщо ви маєте будь-яку інформацію про цей злочин або стали його очевидцем, можете допомогти нам в розкритті цього злочину. Просимо повідомити за номером 102 або у найближчий відділ міліції.